Всім привіт, любі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми зануримось в неймовірно розслабляючу медитацію. Ви можете виконувати її безпосередньо в ліжку. Головною умовою є повне розслаблення. Займіть зручне положення лежачи. Руки долонями вгору розмістіть вздовж тіла. Зробіть три глибоких вдиха та видиха. Зверніть увагу на рух вашого живота та грудей під час цього процесу. Давайте виконаємо дихальну практику для заспокоєння та розслаблення. Вдихаємо на рахунок один, два, три, чотири, п'ять. Затримуємо дихання теж на п'ять секунд. один, два, три, чотири, п'ять. І видихаємо на рахунок один, два, три, чотири, п'ять. Чудово! Ще два повторення. Вдих, затримка, видих, вдих, затримка, видих. Відмітьте свій стан. Ви прожили ще один день свого життя. Зараз він підходить до завершення, і це час пригадати речі, за які ви сьогодні вдячні. Це не обов'язково має бути щось надзвичайне. Достатньо подякувати за те, що ви прокинулись, що могли спостерігати всю красу цього світу, бачити, чути його.
Життя – це дар, і не у кожного він є по замовчуванню. Цей світ надто мінливий, щоб сприймати як належне перші промінці сонця, звуки дощу чи спів пташок. Просто пригадайте, в якому надзвичайному та чудовому місці ви живете, і подякуйте за цю унікальну можливість, яку ви отримали. Прожити день на планеті, яка дрейфує в глибинах космосу. Абсолютною радістю є ваша присутність тут. Відчуйте всю унікальність свого існування. Ви особливі, і кожен прожитий день цьому доказ. Зверніть увагу на тіло. Відчуйте поверхню, на якій ви лежите. Розслабте очі, лице, голову, шию, спину, руки, плечі, ноги, стопи. І в якусь мить ви помічаєте, як з глибин землі просочується енергія, живильна, відновлююча. Вона прямує до вас. Це не просто енергія, це дарунок від землі, нагадування про те, що ви завжди маєте куди звернутися за допомогою. Вона завжди вас підтримує, де б ви не були. Ви в безпеці. Розчиніться в цілковитій довірі та прийнятті і візьміть цей дар. Спершу цей потік охоплює ваші ноги. Ви відчуваєте, як вони розчиняються в просторі. Немає меж. Тепер ви одне ціле. І він продовжує рухатись вгору до ваших ніг, до грудей, спини. І ось він охопив ваше тіло цілком.
Насолодіться цим. Ти тут. Ти дихаєш. Ти частина цілого. Повільно дозволь собі відпустити контроль над ситуацією та занурюйся в сон. Такий солодкий та безтурботний. Ти на це заслуговуєш. Ти заслуговуєш на все прекрасне, що тебе оточує. Бо ти такий цінний. Ти важливий. Цьому світу неймовірно пощастило, бо в ньому є ти. Живи. Роби все для того, щоб показати йому себе. Бо світ – це безпечне для тебе місце. Я рада була сьогодні провести тебе в цю медитацію. На добраніч.